Усім привіт! Покажу, як легко зібрати ручку для дозиметра. Значить, от, значить, наші ручки з пластику, надруковані на три ді принтері. Беремо металевий болтик. Ось таким спеціальним пінцетом його зачіпляємо. От. Хапаємо. От він тримається. Далі всередину, от, ось туди його центруємо, поміщаємо і відпускаємо. Так. Спочатку отвір перевіряйте, чи проходить, бо під різні болтики може бути. О, тут проходить. І все, ось так дістали. Далі пальцем тут тримаємо пінцет. Дістаємо і все. Ось так центруємо його, тримаємо і сюди далі зверху заливаємо клеєм. От. Отак все просто. Клей краще брати ціанокрилат, якийсь ось такий, це якась підробка, але вони всі по якості майже однакові. Ціанокрилат густий просто. Берете і все. Заливаєте сюди стільки, скільки вам не шкода. Краще покрити болт повністю, щоб він міцно до пластика там пристав. Потім ще тако прокрутіть, щоб клей зайшов всюди у всі щілини, але так, щоб він не попав на різьбу. От і все готово. І далі ось так залишаєте, ось тут спираєте на щось, щоб болтик ось так висів, і хай сохне. Або можете <clears throat> аерозолем, балончиком бризнути, бризкнути, <clears throat> щоб він швидше затвердів. Ось такі балончики йдуть в комплекті. Нормальний клей, навіть не знаю, що за фірма. Пофіг, берете любу, головне, він має, має писа-, е, ну, він має бути проз-, е, густий, прозорий ціанокрилат. Отак перевертаєте, і він такий густий, як густа, густа сметана. От, прозорий. Якщо рідкий, то не беріть. Тут навіть не пишуть. Ну, вони спеціально приховують е, секрет складу, щоб ніхто не знав. Ну, насправді це все тупо ціанокрилат. Вони просто це приховують. Будете знати, от вам секрет ще відкрив. Ну все, всім пока.